Вітаю! Як і я, потребуєте перерву на каву? Що ж, я тут спеціально для цього. Отож, беріть своє американо або лате на кокосовому і уважно слухаємо, як діє кава на наш організм. В нашого організму є природна система саморегуляції. Є така спеціальна речовина, називається аденозин. То цей аденозин виділяється в нашому організмі тоді, коли він витрачає енергію. І цей аденозин іде собі в мозок і сідає на спеціальні штуки, які називаються рецептори. Чим більше цього аденозину накопичується протягом дня, тим більше ми стаємо втомленими. І це якби логічно, бо потім ми йдемо спати, рецептори очищаються, і зранку ми з вами свіженькі і бадьоренькі. Що ж робить кава? У каві є класна така штука, яка називається кофеїн. Кофеїн, він дуже схожий за будовою на аденозин. Тому, коли ми з вами випиваємо чашечку або дві кави, кофеїн іде до нашого мозку, сідає на ці рецептори, рецептори зайняті, але не аденозином, і мозок такий собі думає, що ми не втомлені, а бадьорі. І за такий спосіб кава нам додає бадьорості. І тут дуже важливо, що кава створює цей ефект, але тільки ефект. Ми насправді не є бадьорішими. Ми, по суті, втомлені, але ми цього просто не відчуваємо. Крім того всього, кава впливає на усмоктування та реабсорбцію допаміну, тому ми ще відчуваємо задоволення від кави, коли її споживаємо. А тепер розберемося з декількома мітами, які пов'язані з кавою. Перше. Кава підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Насправді це не зовсім так, і в даному випадку дуже-дуже важлива концентрація кофеїну і ваші індивідуальні особливості, бо для деяких людей цей факт є правдивим. Але для більшості, якщо ви випиваєте не більше 3 чашок кави протягом дня, то у вас все буде гаразд, і навпаки, це є певною профілактикою розвитку серцево-судинних захворювань. Інша важлива штука: в чаї більше кофеїну, ніж в каві. І це теж дуже цікава ситуація, бо на кілограм рослини справді у чаї буде більше кофеїну і кофеїн подібних речовин, ніж у каві. Але коли ми беремо горнятко чаю або горнятко кави, концентрація буде різна, і більша вона буде якраз у каві. Тому і кава нас куди більше заряджає. І другий наступний важливий момент. Дітям до 12 років ВООЗ та FDA не рекомендують вживання кави і кофеїну в тому числі. Підліткам з 12 років можна вживати близько однієї чашки кави в день. Інший важливий момент – солодкі газовані води, які теж містять кофеїн, наприклад, Пепсі та Кока-Кола. Рекомендоване дозування не більше, ніж пів літра цього напою протягом дня. І не тільки через тонни цукру, які там знаходяться, а й, власне, через кофеїн. Тому, якщо ви любите каву, насолоджуйтесь цим нормальним наркотиком. Якщо ви підліток чи підлітка, насолоджуйтесь всього однією чашкою в день цього нормального наркотика.